Якщо ми поряд із собою посадимо двох дівчат, подивимося на їх дитинство, і у одної з них був батько. Причому батько, який її нормально, правильно, здорово виховував, а у іншої батька або зовсім не було, або був такий, що краще би не було. То та дівчина, в якої все ж батько був, буде значно легше, простіше комунікувати з протилежною статтю. Вона точно буде знати, як правильно вибудовуються стосунки між чоловіком і жінкою. Вона буде брати приклад з того, що було в її родині. Вона буде знати, що матір батько цінував, поважав, та вона буде відчувати кордони, яким чином до неї має відноситись її чоловік. А в цілому вона буде фінансово успішна, їй буде простіше реалізувати себе в кар'єрі, вона не буде боятися знімати себе на камеру, і вона буде радісно дивитись на це життя. І дівчина, в якої був той фундамент, вона дуже сильно виграє. А от, на жаль, чого не можна сказати про ту дівчину, в якої батька або зовсім не було, або були такі жахливі стосунки, в яких батько травмував. Відправ це тому, хто зрозуміє, а сама підписуйся та роби висновки.